451, 516, 34, 16, 61, 43, 69, 47, 67, 46.
Яка ціна?
Перейменування, вот они здесь подали строку отдельно сделать.
Нашими робочими групами було запропоновано їм зробити свій вибір на користь тієї чи іншої назви по пред'явленню паспорта, де переглядалась прописка наших мешканців. Якщо вона співпадала з межами тієї дільниці, значить йому надавались бюлетень. 17:00 також організовано всі наші групи з головами комісії були доставлені до міськвиконкому, 426 кімната, де вони всі були закумульовані, і ми разом з нашою робочою групою, з депутатами, контролювали процес підрахунків по кожній особливій дільниці. І ми, в принципі, маємо сьогодні на сію минуту той результат, який виявили наші мешканці. Я ознайомлю членів комісії і вас з нашими підрахунками. Благомир 708, Ексампей 624, Єлисаветград 35 153, Златопіль 3509, Інгульськ 4302, Козацький 286, Кропивницький 1281. Загальна кількість голосів громадян, поданих за варіанти всіх, 45 863 громадянина. Всі результати підбиті, протоколи всі 107 є. Я прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Наступний стовпчик автомат перевести.
Еще раз. Нате ручку. Результати цього опитування будуть надані нашій комісії до депутатів міської ради. І я сподіваюся, на наступному засіданні сесії вони будуть прийняті і підготовлене рішення до Верховної Ради з наданням цих результатів. Ми не міська рада, не міськвиконком не буде вибирати якесь окреме назву. Ми просто даємо результати цього опитування таким, як воно є, і надсилаємо до Верховної Ради. І остаточне рішення, ви знаєте, згідно закону, за Верховною Радою. Я вважаю, що процес був абсолютно нормальний, адекватний, без якихось ексцесів. В цілому, я вважаю, Що ми нормально разом з вами попрацювали і маємо достойний, чесний, прозорий результат. Спасибо большое.
У вас ще є?
Ні.